Масштабна перевірка укриттів на Чернігівщині завершилася. Її мета – доступність сховищ для людей. Результат перевірок невтішний. Це стало приводом для розгляду на Раді оборони області. Велика кількість укриттів під час перевірок були зачиненими чи не готовими до перебування там людей.
По завершенню роботи комісії і обстеженню всіх 100% 2509 захисних споруд та найпростіших укриттів було встановлено і виявлено, що зачиненими не мали доступ. Виявилось 314 таких об'єктів, що становить 12,5%. Непридатних до використання або неготових 614, що становить 24,5% від загальної їх кількості.
Відповідальність за організацію укриттів несуть органи місцевого самоврядування. Найкраща ситуація у громадах, найближчих до кордону з агресором, найгірша у великих містах. Щоправда, відповідальним дали ще трохи часу на виправлення ситуації.
На жаль, констатуємо, що недоліків дуже багато. Робочі групи їх виявили. Рада оборони на виконання указу президента щодо рішення РНБО визначила завдання провести уточнення інтерактивних карт. Якщо укриття непридатне, підтоплено, зруйновано, і воно має бути на мапі. Ми зараз виправляємо ці недоліки суттєві. Далі визначений термін привести в належний стан укриття, які визнані непридатними або які зачинені.
Під час масштабної перевірки у Чернігові 159 укриттів були зачиненими, 355 мали проблеми з готовністю до перебування там людей. Про недоліки вказував начальник міської військової адміністрації ще на початку свого призначення. Каже, що його доручення чиновники міської ради проігнорували і не виконали.
Зараз ми в Чернігові не бачимо вибухів, не чуємо пострілів. Це не каже про те, що завтра або післязавтра ситуація може кардинально змінитися. Війна триває і дуже багато про це забули, і посадових осіб, і взагалі мешканців міста. Це добре, але управлінці, які на місцях зобов'язані максимально зробити, щоб забезпечити безпечні умови, про це не повинні забувати. А максимально робити для того, щоб наші мешканці відчували себе комфортно.
Напередодні Рада національної безпеки і оборони визнала незадовільною роботу місцевої влади Чернігова та ще багатьох керівників міст країни щодо готовності укриттів. Сховище мають привести до ладу до 25 липня. Крім того, РНБО вимагає запровадити кримінальну відповідальність за неналежне утримання і експлуатацію захисних споруд і безперешкодного до них доступу.